Всім привіт, народ, ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні в нас знову невеличкий Open Case, це буде 15 контейнерів інженера. У нас є 15, потрібно для гарантованої нагороди 16. Ну, нічого страшного, надіюсь, за 15 цих контейнерів у нас все-таки випаде якийсь танчик. І давайте погнали. Перший контейнер, і з нього нам випадає, що ж нам випаде? Випало 100 тисяч. Дуже вдячний. <laughs> Ха-ха. Хотілося б щось інше, хотілося б якийсь преміум танк, але поки що так. Навчальна брошура Японія та день преміум аккаунта. Ну таке собі нагорода. 13 контейнерів залишається в нас. Так, додатковий досвід за бій і один день преміум аккаунта. Окей. Щось мені перестає подобатися дана ситуація. Так, 100 голди, додаткові кредити за бій і день преміум аккаунта. Погнали далі. 11 контейнерів, народ. 11 контейнерів. <laughs> Тут просто випало день преміум аккаунта. Ой, надіюсь, моя вдача мене не підведе зараз і ми все-таки отримаємо свій танк. Вільний досвід в кількості 5000 і один день преміум аккаунта. Ну, вільний досвід мені також зараз потрібен, так як прокачується аккаунт. Так, 100 тисяч і навчальна брошура Польща. Ну, поляків я поки що не викачую, але на майбутнє згодиться. Дивлюся, в них там якісь багато-багато техніки. Так, Waffentrager дали нам ще в прокат і 100 тисяч до нього. І також навчальна брошура Швеція. Супер, дуже вдячний. Але хотілося б щось би більше. О, тиждень преміум аккаунта і додаткові кредити за бій. Ну, до речі, непогано, непогано на цей раз насипало. Так, довідник США і день преміум аккаунта. Блін, залишається в нас 5 контейнерів і потрібно, щоб за ці 5 контейнерів в будь-якому випадку нам випав преміум танк. 100 тисяч і навчальна брошура Великобританія. Ну дайте ж вже цього танчика, що ж ти так, Wargaming? Настільки ти вже, блядь, жадний. Жадібний він до преміум танків. Так, 100 тисяч і додатковий досвід за бій. А перед цим я навіть забув озвучити, що випав камуфляж. Я обіжався на Wargaming. Так, 100 тисяч і один ящик в нас залишається. І давайте ж подивимося, що нам з нього випаде. Погнали. На додаткові кредити і день преміум аккаунта. Преміум машина випаде за наступного відкриття ящика чи заміні нагороди. Бля, заміна нагороди також впливає на це все діло. Блін, шкода, шкода. Ну добре, зараз ми дещо підшаманимо. І так, народ, в нас знову є 5 контейнерів. Я думаю, цього буде в принципі достатньо для того, щоб отримати якийсь преміум танчик. І давайте ж подивимося, що нам зараз з нього випаде. А випадає нам, випадає КВ-5. <laughs> Ха-ха, бля. Ну, якщо чесно, непоганий танчик, але в принципі я його поки що не хотів. Не хотів. Так, ну, замінити нагороду я не знаю, що це дасть нам. Я не впевнений, що воно замінить нам на той самий преміум танк. Але отримали ми з даних ящиків КВ-5. В принципі, я його міг придбати за бони, я думав за покупку його за бони, але він випав нам за просто так. Ну як за просто так? За ящики. І останній ящик вже, в принципі, я не здивуюся нічому. Так, випадає нам додатковий вільний досвід для екіпажу за бій і день преміум аккаунта. Отримати винагороди. Ну, ось такий у нас open case вийшов поки що. Отримали ми собі в ангар КВ-5. Так, давайте подивимося на нього, як він хоча б виглядає. Де він у нас навіть знаходиться. КВ-5. Неповний, він навіть без екіпажа знаходиться. Навіть без екіпажа нам дали преміум танк. Ось такий, народ, open case у нас з вами вийшов. Я надіюсь, ви оціните дане відео і підпишетесь на мій канал. Ну а з вами був Дімас. Всім удачі і всім пока.